І це, до речі, сумка. Я її навіть розпаковувати не буду. Хто не бачив попереднє відео, подивіться, просто інший колір. Ну, от бачите, те, що я вам і кажу, ну, дуже багато однакових речей. Ну це ж запаковки, чи ці розпаковки а, загублених посилок. Ну, ну що за діч? Це що за лахміття? Ще одна сумка. Ну, це не така, це не слінгер. Де воно тут? Ага. Ну ладно, це щось друге. Окей. А, оці термозберігаюча сумка. О. Так. Ну, якість я вам одразу скажу, в порівнянні зі слінгер сумкою, тут якість не дуже.